И горшков для больших суден. Вот посмотрите, видите, тут он ядра описывает, а тут он пушку поднимает, чтобы солнце светило, чтобы им холодно не было. Либо написать, как вы к ним относитесь.
Да.
Тоже. А что ты пожелала? Расскажи.
Бажала мужності, хоробрості, здоров'я та перемоги. Бо я пишаюся, що є такі люди, що захищають нашу батьківщину.
Да, чтобы они, когда кушали, думали, что эти ангелочки их защищают. Вам сейчас...
Я їм побажала здоров'я, мужності, сили, перемоги, щоб скоріше ця війна скінчилася.
Да, вот тут промажь клеем, вот тут, чтобы соединилось.
Я думаю, що їм буде приємно і що коли вони побачать ці малюнки, подарунки, в них буде якась мета, щоб перемогти.
Солодощі для наших вояків. Проснулся в панике. Знаешь, там, может, там что-то нарисовать рядышком. Подвязывайте, красивый бантик сделайте. Своего ангелочка, хорошо? На, держи. Сейчас тоже где.
О, о, дякую.
Да вам.
Мені? Ой, це мені. Здравствуйте, діти. Сідайте, сідайте.
Нет, шарики не надо, шарики не надо. Шарики оставляйте у себя.
Дев'ять місяців служу. Ну, безпосередньо мобілізований, а так, звичайно, що працюю тут у місті. Я працюю в заповіднику, науковий співробітник. Не такі великі втрати. Росії ця війна потрібна для підтримання рейтингу Адольфа Путіна, Володимира Путіна. Артилерія є.
Зайде російських військов в Запоріжжя.
Поки ми там, вони пройдуть тільки через наш труп.
Вони правильно, мабуть, оцінюють цю ситуацію і задають такі питання, дорослі вже, але цього не треба боятися. Дійсно, діти наші Вони люблять Україну, вони справжні патріоти, вони готові зробити все, що тільки можуть заради своєї батьківщини. І це добре відчуття, і це справжнє відчуття.
Таких доказів багато в інтернеті можна брати. Перша, потім друга чеченська там. Все, що ми там робимо, це заради дітей наших дітей.
Нашій мамі, яка представить нашого сьогоднішнього гостя.
Саме так. Заради дітей наших дітей ми там воюємо.
Більшість з вас вже чули про те, хто це, що це за людина, але зараз більш докладно ви послухаєте.
Ми там знаходимося, ми там вмираємо. Можливо, це пафосно, але, але це так. Дякую вам, діти.